Прихожани церкви Різдва Христового відзначили Різдво. Усі три святкові дні у храмі відбувались богослужіння, а в неділю віряни запросили усіх бердичівлян на різдвяний концерт до міського палацу культури.
Наша церква має назву Церква Різдва Христового. І таке свято, як Різдво Христового, це, це свято нашої церкви. Ми назвали свою церкву в честь двохтисячоліття Різдва Христового. І тому кожен раз, як наступає це свято, ми хочемо всіх привітати бердичівлян, гостів нашого міста з цим великим святом.
Час Різдва – це час несподіванок, переосмислення, подарунків та радості. Складаючи подяку Богові за його благодіяння, прихожани просили в молитвах благословення Божого на нові здобутки. І не відступаючи від українських різдвяних традицій, усі разом співали колядки. Молодіжний хор церкви Різдва Христового та вокальний гурт з Вінниці невтомно славили Господа, який своїми стражданнями, смертю і воскресінням знищив гріх в людській природі. Власне, тому Бог і став людиною, щоб за тридцять з лишком років після свого народження прийняти смерть на хресті, щоб усіх грішників привести до спасіння та безсмертя.
Коли Христос народився, і Марія і Йосип його принесли в храм Єрусалимський, там їх зустрічав Йосип, старець, і він сказав такі слова, що Христос є світло для всіх народів. Люди від свого створіння, відвернувшись від Бога, знаходилися в темряві гріха і неправди. Люди були без надії. І тому, коли Христос прийшов, це прийшла Божа надія. Тобто, іншими словами, люди на протязі всіх віків вони шукали спілкування з Богом. Але Слово Боже каже нам, що гріх, він провів безо-, зробив таку безодню, тобто розділ між чоловіком і Богом. Христос – це протягнута Божа рука до людини грішної. Христос – це Божа любов, це відповідь Божа на пошуки Бога людством.
Завдяки Різдву людям відкрилося небо, кажуть віряни. Вони бережуть у своїх серцях вікопомну подію, що принесла прощення усьому світу і кожній людині зокрема.
Для мене свято Різдво – це сам перед е, народження Ісуса Христа, е, ну, як нашого Спасителя. Е, ну, це також сім'я, подарунки, друзі, е, рідні.
Ну, так як я вірю в Бога, я вірю, що, що Бог прийшов на землю, щоб е, м, простити наші гріхи і віддав свого сина за наші гріхи.
Це із поколінь до покоління йде до сих пор. Свято, дуже велике свято. От. І багато людей є такі, які не розуміють, що таке за свято, молодь особливо. А ми, як старі люди, ми нас вчили так. От, от вам символізація Ісуса Христа, саме головне, це наш, саме, як то кажуть, Бог, ми його не бачили, це саме він, це як його називається, Дух Святий.
Він живе в наших серцях. І ми надіємося, що в вічності ми зустрінемося з ним. І буде велика радість. Велику радість він приніс для всіх людей. Мир, любов і благополуччя. І ми просимо Бога, щоб всі люди пізнали нашого Господа Ісуса Христа і прийшли, відкрили свої сердечні двері, щоб Він жив в кожному серці.
Служителі церкви нагадували присутнім про те, що в дні, коли понад дві тисячі років тому у мороці Вифлеємської печери спалахнув вогонь божества, кожен із вірян має згадати про правдивий сенс життя, усвідомити, що єдиною розрадою, ліками, їжею та порятунком є Христова любов і благодать Духу Святого. А тому цими днями не слід шкодувати відкритості серця, світла думок та щирості своїх побажань.
Обратись к Иисусу, час настал.